Близько 40 плакатів прикрасили вулицю Сагайдачного у Тернополі сьогодні, 14 вересня. Це роботи харківського художника Нікіти Тітова, які він створював із лютого. Вони натхнені боротьбою українців із російським агресором. Художник обрав для висловлення своїх думок лаконічну, але багатозначну форму – плакат.
Щоб замість багатьох слів розповісти те, що я відчуваю з той чи іншої події. І я не можу заспокоїтись, поки я не відтворю це в якомусь образі.
Серед робіт художника, представлених на виставці, чимало знайомих глядачу. Ви точно бачили ці образи у соцмережах, поширювали їх. «Україна – щит Європи» або «Росія – країна-терорист». Мета виставки не просто познайомити тернополян із творчістю Нікіти Тітова. Усе заради допомоги нашим військовим.
Чому Тернопіль? Чому Нікіта Тітов? Тому що 105-та територіальна оборона Тернопільщини на сьогоднішній день захищає Україну в Харківській області. Нікіта з Харкова. Ми зараз в Тернополі. І разом, зібравши кошти, ми можемо допомогти хлопцям іти вперед і відвоювати.
Виставка діяла у Тернополі упродовж одного дня. Усі небайдужі могли подивитися на роботи художника, пожертвувати кошти для допомоги військовим. Самі плакати не продаються, але пізніше Нікіта Тітов планує організувати аукціон, аби зібрати на потреби захисників іще більше грошей.
Своїм рідним, які переживають за нас, за Україну, за кордоном, які питаються, цікавляться. Коли нема часу написати багато слів, я їм кидаю ваш плакат, і він говорить, він їм розказує, вони розуміють все, що відбувається.
Зазначимо, Нікіта Тітов народився в Естонії. Потім його батьки переїхали до Харкова, де художник прожив багато років. Потім митець перебрався до Києва, а зараз живе в Івано-Франківську.
Мені навіть важко сказати, з якого я міста. Тобто зараз я живу в Івано-Франківську, і я просто себе відчуваю українцем, чи частиною цієї країни. І мені важко сказати, чи то я харків'янин, киянин, а може і франківець, а може і з Тернополя, <laughs> теж я не знаю ще.
Додамо, подивитися на роботи художника підходили не лише тернополяни. Привернула увагу виставка харківського художника і самих харків'ян, які зараз у Тернополі.
Ми дякуємо просто всім, хто нас захищає. Хай будуть здорові. Живі повертаються, ми їх чекаємо.